Привіт, друзі! Привіт! Мене звати Андрійко, а мене Катруся. Ми малята здоров'ята. Про здоров'я любим дбати. А ви, малята, знаєте, як треба чинити, щоб менше хворіти. Тож ми вас навчимо. В нашому спортивному комплексі, де є тренажерні зали, спортивні зали, басейни та майданчики для ігор, для загартування та оздоровлення малюків. А ось і перше, найголовніше правило – дотримуйся режиму дня. Давайте пригадаємо, що таке частина доби. Ми вже з вами знаємо, що доба поділяється на день та ніч. В свою чергу, день поділяється на ранок, день та вечір. Ми з вами робимо різні справи в залежності від того, яка саме частина доби. Зараз я буду перераховувати види діяльності, а вам необхідно називати частину доби, коли ми це все робимо. Готові? Починаємо! Назвіть частину доби. Коли ми прокидаємось, вмиваємось та чистимо зуби, снідаємо та робимо ранкову зарядку. Так, це ранок. Назвіть частину доби, коли ми катаємось на велосипеді, на роликах, на березі моря ми засмагаємо на сонечку та граємось пісочком, купаємось в басейні. Так, це день. Назвіть частину доби, коли ми приймаємо ванну, обтираємось рушничком, вечеряємо з родиною, провітрюємо кімнату, граємось улюбленою іграшкою. Так, це вечір. Назвіть частину доби, коли місяць на небі, зорі, у віконечках горить світло. Ми в ліжечках закриваємо очі та бачимо чудові сни. Так, це ніч. А ось і друге важливе правило. Правильно потрібно харчуватись. Андрійко, я вже хочу чогось смачненького з'їсти. Наприклад, тістечка і запити лимонадом. Катруся, таку їжу їсти не можна, тому що вона тобі користі не принесе, тільки захворієш швидше. Ну тоді підскажи, чим мені корисним поласувати? Давайте ближче розглянемо у нашій вітрині, які продукти корисні, а які шкідливі. Ось у нас є два кошики. Один червоний, другий синій. У червоний кошик ми будемо складати шкідливі продукти, а у синій – корисні. Пригадаємо, коли ми кажемо один,
Це для одного предмету.
а коли багато, це для більшої кількості. Спочатку що ми покладемо у червоний кошик для шкідливої їжі? Скільки чіпсів? Один чи багато? Багато. Покладемо у червоний кошик. Скільки цукерок? Багато. Кладемо у кошик. Скільки пляшок лимонаду? Одна. Скільки тістечок?
Одне. Скільки жуйки Орбіт? Теж одна. А що ми тепер покладемо у кошик для корисної їжі? Скільки моркви? Одну. Скільки огірків? Один. Скільки бананів? Багато. Скільки горіхів? Багато. Скільки яблук ми покладемо у кошик? Одне. Скільки стало корисних продуктів у синьому кошику? Так, багато. А скільки у червоному кошику продуктів шкідливих? Так, теж багато. Ми, малята здоров'ята, дуже любимо займатися фізкультурою. Тож запрошуємо вас разом виконати веселу фізкульт-хвилинку. І не забувайте посміхатись, адже гарний настрій також запорука здоров'я.
Здоровим будь, сміливо йди, силу і радість ти знайди, сонце в серці, рух у тілі, ми здорові й дуже сильні. Всі присіли, підвелися, знов присіли, підвелися. Розімніть гарно пальці, потанцюєм стильні танці. Здоровим будь, сміливо йди, силу і радість ти знайди, сонце в серці, рух у тілі, ми здорові й дуже сильні. Всі присіли, підвелися, знов присіли, підвелися. Розімніть гарно пальці, потанцюєм стильні танці. Здоровим будь, сміливо йди, силу і радість ти знайди, сонце в серці, рух у тілі, ми здорові й дуже сильні.
А ось і третє правило. Літо – це найкраща пора для загартування та оздоровлення. Можна засмагати на сонечку, купатись у морі чи річці, плавати в басейні. А ось дивіться, друзі, до нас приєднався Дмитрик.
Андрійко, давай з тобою позмагаємось у плаванні. Хто скоріше допливе від одного бортика басейну до іншого.
Ми з друзями будемо спостерігати за вами, то скільки пропливе. У Андрійка доріжку позначимо червоним прапорцем і вгорі червоною смужкою. А у Дмитрика доріжку ми позначимо синім прапорцем і синьою смужкою вгорі. 1, 2, 3, початок гри. Андрій, Андрій, Дмитрик, давай, давай, скоріш. Упс! Тепер, друзі, давайте розглянемо ближче, хто скільки зміг пропливти. Покладемо синю смужку на червону. Яка смужка довга?
Так, червоного кольору, тому що вона виглядає з-під синьої смужки. А яка смужка коротка? Так, синього кольору, тому що ми її бачимо повністю. Отож Андрійко проплив довше, ніж Дмитрик. Головне здоровим бути, це потрібно всім збагнути, бо як є здоров'я й сила, то весь світ людині милий.
А як тільки захворіє, зразу й сонечко тускніє.
Тому це запам'ятай й про своє здоров'я дбай. А вам ми кажемо до побачення, до наступних цікавих зустрічей!